Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Терези на період з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. І перше, що ми бачимо, це стріли в колчані. Це успіх, це вдача, і ви будете цим дуже задоволені. Ось тут череп, він може казати про якісь борги або сезонне захворювання. Наприклад, переохолодження. Ось тут, друзі, планета Місяць, вона каже про те, що можуть виникнути якісь таємниці, або щось вам буде перешкоджати в ваших діях, тому що це буде невідомо. Наприклад, вам щось треба робити, а у вас недостатньо якоїсь інформації. Саме тому пасьянс попереджає заздалегідь для того, щоб ви могли це підготувати. Ось так, друзі, лаконічно. Карта хрест, карта долі. І ось тут успіх у вас. Також сезонні захворювання або якісь борги. Саме тому будьте уважні. Та якісь невідомі факти. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку Терези.
Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео на дві тисячі двадцять четвертий рік на різні питання для різних знаків зодіаку. Саме тому запрошую до перегляду всіх, хто їх ще не бачив. Дуже вони вийшли об'ємні та інформативні. Іноді, коли людина шукає собі відповідь на свої питання, то іноді даже ось така неочікувана зустріч, наприклад, знайшов якесь відео, вона вам може дати підказку, як саме це зробити. А у нас з вами другий розклад для знаку Терези. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут карта ключ. Це дуже гарний показник того, що якщо ви будете наполегливим, а також старанним, ви віднайдете рішення свого якогось важливого завдання. Ось тут ще документ, можливо, вони якось пов'язані. Ви щось віднайдете і отримаєте документ, що це вже або ваше, або щось те, що для вас важливо. Ось тут, друзі, карта вогнища, родина, а також карта стріли в колчані. Це в десяточку. Це також успіх який, і який саме ви будете знати кожен для себе. Ось тут, друзі, добра новина. Це гарний знак, також потужний. Запрошую підписатися на мій канал, хто ще не підписався, і поставити дзвоник. Це, чим більше буде підписників, тим більше я зможу приділяти уваги вам та робити більше відео.
Ось тут, друзі, карта швидкості. Вона каже про те, що свої події треба планувати вам швидко, а також діяти без всіляких зупинок. Уважно. Ось тут у вас є покровитель, котрий вам буде в цьому допомагати. Ось тут далекоглядність, планування вперед. Та начебто все. Підсумуємо. Родина, стріли в колчані, добра звістка, далекоглядність, швидкість, покровитель, а також документ і вирішення якогось вашого важливого запитання. Ось тут, друзі, стрілочки вниз. Це щось може відбуватися не швидко, але потім воно, згідно цього значка, налагодиться. А ми прямуємо далі подивитися третій розклад для Терезів з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову ж таки ключик. Вас очікує успіх, а також гроші. Подивіться, друзі, можливо, ви завершите якийсь важливий для вас проєкт та отримаєте за це гроші. Але ближче до завершення тижня.
Підсумуємо, щоб нічого не пропустити. Ось цей ключик для вас, а також гроші. І тут іще державна установа. Ось. Можливо, гроші вам надійдуть з державної установи. Іноді це буває даже субсидія або якісь виплати. Можливо, ви їх і очікували, а можливо і ні. Іноді це буває цілком несподіванка. А зараз, друзі, ми з вами на картах мадам Ленорман подивимося застереження та пораду для Терезів на період з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження, розвилка, подвійна дорога та порада. Змія. Можу сказати, друзі, що розвилка, вона буває з нами майже постійно. Людина має два або більше варіантів, як саме щось робити. Те, що це зараз застереження, це цілком реально. І також кожна людина, коли вона приймає рішення, вона задумується, якою стежкою або яким шляхом їй йти. Порада, друзі, це карта змія. Зазвичай це може бути людина, яка вам робить шкоду або зробить, а іноді змія показує мудрість, тобто ви маєте бути мудрими саме в прийнятті, в прийнятті цих рішень, котрі з вами будуть на цьому тижні, і все у вас добре складеться. Сподіваюсь, друзі, що моя розповідь була для вас зрозуміла. Вітаю всіх своїх нових підписників, котрі у нас додаються до нашої дружньої команди. І завжди рада бачити своїх постійних глядачів. Дякую вам, друзі. До зустрічі на моєму каналі.